Вітаю вас! Сьогодні ми розглянемо, як працювати з шрифтами в графічному редакторі GIMP. Перш за все, зверніть увагу, що в теоретичних відомостях я описала, як можна встановити новий шрифт в цей графічний редактор, оскільки далеко не всі шрифти підтримуються українська мова. І буває таке, що ви обираєте дуже гарний шрифт, пишете напис українською мовою, але він виглядає зовсім не так, як нам би хотілося. І от в теоретичних відомостях описаний етапи, як додати шрифт. Це дуже просто, і я рекомендую українські шрифти завантажувати на сайті Ukrfonts. Там дуже багато різноманітних таких цікавих шрифтів. Є ще також сервіс, який називається Google Шрифти. Також там є багато універсальних шрифтів, можна звідти скопіювати. А тепер давайте перейдемо до практичної частини. Ми будемо писати напис на зображенні з тканиною з драпіюванням, так, начебто цей напис уже там знаходився. І я буду писати напис БФКСД, а ви, будь ласка, напишіть своє прізвище. Я буду приймати роботи з вашим прізвищем, щоб бачити, що це ваша робота. Давайте на початку відкриємо зображення з цією тканиною. Я вам прикріплю це зображення, щоб ви не витрачали час на пошук. Для того, щоб його відкрити, нам потрібно натиснути меню «Файл», «Відкрити» та обрати, у мене на робочому столі є моє зображення з тканиною, я натискаю «Відкрити». Ось воно. Далі нам потрібно на цьому фоні написати напис. Для цього використовується інструмент «Текст». Ось я його обираю. І мені потрібно задати, щоб колір був отут зверху, активний колір переднього плану, щоб він був білим. Якщо у вас чорний, то скористайтесь ось цією стрілочкою. І я тут пишу. При цьому у мене встановлений шрифт Sans Serif Bold. Якщо ви схожий якийсь знайдете або інший використаєте, це не буде помилкою. Я пишу напис BF. Ага, перейду на українську мову. І виділю цей напис. Виділила. І отут вказівниками збільшую по максимуму, ну, наскільки це мені буде комфортно, ось цей напис. Ну, мені здається, що достатньо. Тепер мені потрібно його вирівняти рівно по центру, як зверху, як по горизонталі, так і по вертикалі. Для цього використовується інструмент, ось, який називається вирівнювання. Я вибрала цей інструмент, натискаю один раз на написі і використовую кнопку «Центрувати по вертикальній осі» та «Центрувати по горизонтальній осі».
Отже, давайте тепер перейдемо на вкладочку «Шари». У мене зараз є два шари, це із зображенням та із написом. Я зараз вибираю активним шар із зображенням та дублюю його. Це можна зробити двома способами. Або натискаю правою кнопкою мишки і дублювати шар, або, якщо ви подивитесь, отут внизу є кнопочка «Створити копію шару та додати її до зображення». Ось я її зробила, копію шару. Цю копію шару я переміщую на самий верх зображення. І ви бачите, що в мене що сталося? Верхній шар, копія зображення затулила повністю мій текст. Отже, мені що треба зараз зробити? Мені треба вибрати режим перекривання. Вибираємо режим перекривання. Я там вказала вам освітленість LCH. Ось у мене є. Далі мені потрібно ці два шари з копією зображення та написом БФКСД об'єднати. Для цього я використовую ось цю кнопочку. Подивіться уважно, вона називається «Об'єднати цей шар з першим видимим шаром нижче нього». Натискаю, і в мене ось тепер, як ви бачите, знову стало два шари, два елементи шарів. Далі мені потрібно, активним у мене напис є зараз шар із написом, і мені потрібно перейти в колір, експозиція, та підібрати ось в цьому вікні експозиція, підібрати експозицію таким чином, щоб ну, вона виглядала, напис виглядав ну, так, начебто написано. Якщо я сильно яскраве зроблю, то це і всі наші зусилля будуть намарними. От, наприклад, от таким чином мені більш уже подобається. Я натискаю «Гаразд», і в мене вийшло моє зображення, так, начебто написане на тканині. Дякую за увагу!